Колись я ненавиділа фарширований перець, не знаю чому, от просто не заходив, але одного разу я вирішила трохи поекспериментувати. І знаєш що? Тепер ці перці просить навіть мій вибагливий чоловік. Вони м'ясисті, соковиті, з неймовірним смаком, і це взагалі не класичний фарш. Починаємо з перців, розрізаємо на кільця, виймаємо серединку. Попки перців не викидаємо, а ріжемо дрібним кубиком. Далі на сковорідку відправляємо краплю олії, кидаємо дрібно нарізану цибульку, дві-три хвилини тушкуємо і додаємо порізані попки перцю та гриби. Все тушкуємо разом, додаємо тертий часник, сіль та перець за смаком, перемішуємо. Замість фаршу куряче філе нарізаємо дрібним кубиком. В миску відправляємо тушковані овочі, філе та сир порізаний кубиком. Туди ж відправляємо яйця, щіпку солі, перець та трохи крохмалю. Перемішуємо. Маса має бути густа, щоб трималася купи. Тепер викладаємо кільця перцю на деко. Начинки не шкодуємо, наповнюємо прямо до країв. Запікаємо при ста вісімдесяти градусах двадцять п'ять хвилин. Дістаємо з духовки, і це просто неймовірна смакота. Аромат дитинства, але по-новому. Посипаємо зеленню і смакуємо. Я обіцяю, ти не захочеш повертатися до класичних фаршированих перців.